Друзі, привіт всім, мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Зараз ми з вами знаходимося у містечку під назвою Мюннерштадт, що в Баварії. Тому чого я сюди приїхав, з якою ціллю, я розкажу пізніше. А зараз я озвучу про те, як проходив наш іспит. От саме деяку інформацію я в попередніх відео вже розказав, а одна з моїх підписниць, Валентина, запитувала: розкажи, які були додаткові питання, на яку тему був діалог, вот, і яку картинку, власне, ви описували. По діалогу, як я казав, у нас була така тема, типа користь занять спортом, фізкультурою для здоров'я. Вот. Ми по декілька питань, там наводящі питання також, ну, будемо казати, в білетах, да, в цих паперах були вказані. Вот. Тобто, що ми саме прості речення, саме елементарне, що ми сказали, тобто побільше гуляти на свіжому повітрі, також бігати і грати в м'яч. І я ще назвав оця Nordic Walk. Ще забув, як вона називається, показую палками, типа. Мені преподавателі, викладачі, дякую їм, підказали, друзі. Вот. Потім по додаткових питаннях, так як було sich vorstellen, ну, то есть, то, що я казав, візитка, розказати, хто ти, що ти, як давно ти в Германії, хто ти за освітою, ну, всю інформацію якби коротенько изложить. І плюс тема хобі. Хобі. Ну, я назвав хобі це Gitarre spielen, тобто граю на гітарі. Також полюбляю кататися на велосипеді Fahrradfahren, да? І Reisen, тобто мандрувати. Ну, вона мене питає, викладач, типа, де тобі найбільше подобається, ну, мандрувати? Ну, кажу, як в Германії, так і в інших країнах. Де найбільше, які, типа, найулюбленіше місто Германії? Ну, так подумав, точніше, не сильно думав, так от сказав, що це Франкфурт на Майні. Чому?
Тому що кажу, от, ну от воно як Америка, не американське, як німецький Нью-Йорк, то есть оці viele sehr hohe Gebäude, дуже високі ці небоскреби, башні, да? Вот, модерніше, тут сучасні, класні. І Alte Stadt, то есть старий центр.
Являются декорацией для спектаклей. Ну а мы с вами сейчас выйдем к реке. Я
І контраст, контраст говорю. Alte Gebäude und moderne Gebäude. Окей, друге питання було. На якому транспорті тобі, типу, подобається, ну, найбільше, ну, вам, її, да? Ну, так подумав, ну, думаю, якщо я скажу Zug, то це буде неправда, тому що вони, ну, тобто поїзд, вони дуже часто запізнюються, і самі німці іми дуже недовольні. Ну, кажу, бус, автобус. Чому, каже? Ну, кажу, тому що вони комфортні, сучасні, от, і швидкі. Наступне питання. Окей, устроїла її моя відповідь. Наступне питання це було, значить, якщо порівнювати українські буси і німецькі буси, які тобі найбільше подобаються? Ну, де тобі, ну, кращі автобуси? Ну, кажу, звичайно, в Німеччині. Типу, а чому? Ну, опять-таки кажу, тому що вони <clears throat> сучасні, gemütliche, тобто удобні, комфортні, бистрі і великі, класні. Вот. От такі от, друзі, питання були додаткові. Значить, по малюнку така картинка. Дві дитини, я так зрозумів, що то два хлопчика, років 5-6, стоять на перехресті, на світофорі, на велосипедах, одіті в теплі куртки і велосипедні шльоми. Стоять, поки загориться зелений, для того, щоб перейти дорогу. Особо не розкажеш. За ними, ну, Gebäude, да, якісь дома. Вот. Ну, по ідеї ж треба було сказати, що я бачу на передньому плані, що я бачу на задньому плані, що я бачу збоку, спереді, зліва, справа там і так далі. Ну, особо там, як то кажуть, не розгуляєшся, тому що сама картинка така не дуже інформативна, да? Ну, сказав, що дві дитини, кажу, два Junge. Вона типа, warum Junge? Типа, одна Mädchen, одна Junge. Ну, возможно, кажу, vielleicht. Тобто одна дівчинка, один хлопчик. Там, ну, сложно було розгледіти, в принципі, вони маленькі, і у нас же якщо дівчинка, то обично вона одягнена в розовий, в рожевий, там, в червоний колір одежі, да? А там якась синя-зелені куртки, якісь, що це таке непонятне. Хорошо, ну, насчет цього це. Ну, кажу, що стоять, да, і тут я забув, як буде, типу, світлофор, Ampel, то есть. Я ж такий Трактор поїхав, короче. Я ж такий, типа, світлофор, типа, wie heißt auf Deutsch? Блин, keine Ahnung. Но она мне підказує, типа, як же ж вона сказала, Lampe, aber keine Lampe, Licht. Я, а, das ist Ampel, genau, richtig. <laughs> От. Тобто така от ситуація була. Ну, сказав, да, що вони стоять на світлофорі, ці діти, ждуть, поки загориться відповідно зелений, для того, щоб перейти дорогу. І я думаю, далі вони підуть гратися там от, і кататися на велосипедах. Трохи закрив. Отакі от, друзі, в мене були додаткові питання. Вот, тепер питання інше, да? Чому я приїхав саме в Мюннерштадт? От. Приїхав тому, що тут є класний музикальний магазин. Я ж, до речі, не казав вам, я знайшов на Шпермюлі електрогітару. Її треба трохи подлампічити, але в цілому вона нормальна, класна. Навіть струни я до неї вже купив. А там ще дещо залишилось купити. Вот. І я якби приїхав спершу в Нюдлінген, це таке село неподалік від Бад Кісінгена. Вот. А там, як назло, виходить, що сьогодні, і опять-таки мене чат GPT підвів. Я ж дивився розклад, адресу, все через чат GPT, розумієте? От. Він мені написав, що так і так з 10 до 12, потім перерва до 2, і потім з 14 до 18 він знову цей магазин відкритий. Ну, в принципі, як багато таких магазинів тут працює, ну, якби перерви є. От, як вияснилося, насправді, приїжджаю туди. Магазин ще був зачинений, це було десь 1:30. Підходжу, а там написано, що сьогодні магазин працює тільки до 12, тільки до 12, а вже на секундочку начало другої, да? А з завтрашнього дня і по 2 вересня там Urlaub, тобто відпустка. І все буде закрито. От такі от новості. Поэтому я поїхав в Мюннерштадт. Зараз надіюсь, що тут все куплю. Добре, з вами був я, Олексій. Всім всього найкращого. Всім до нових зустрічей і чус!